Даний браслет з родоніту, чорного глазкового агату, змійовика та шунгіту. Зроблений для того, щоб привнести такі енергії. Шунгіт принесе міцність характеру, стійкість, силу, відкриє нову силу. Родоніт – це міцність хребту, м'язових тканин, міжхрящових тканин. Також це наша родова сила, земна енергія, яка входить через ноги і піднімається по стовбуру, по хребту вверх. Чорний агат чистить все фізичне тіло, має дуже потужну силу, ніби пилосос смоктує всі пробки в себе. Змієвик додасть силу природи. Чомусь, налаштувавшись на людину, мені відчулась величезна любов бути на природі, величезна потреба в цьому, можливо, нехватка. І це таке наповнення: ліс, річки, парк. Коли я дивлюся на змійовик, мені хочеться обіймати кожне деревце. Це відчуття енергії у всьому. Бачення, як вона протікає, з любов'ю це бачити. Цікаво про шунгіт. Зазвичай до цього моменту я більше відчувала інформацію, що шунгіт – це чоловіча енергія. І робила ці браслети для чоловіків. Але в, ну, в даному випадку, налаштувавшись на людину, відчулась ем, потреба підсилення чоловічої енергії. Колись сказати «ні», відмовитись, не піти туди, куди душа твоя не хоче. Тобто така от формується сила характеру і відчувається, що тимчасово потрібен шунгіт, енергія шунгіту.